Бережницька гімназія Вегера Софія Іван Котляревський Уривок Енеїда. В цім городі жила Дідонна, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна для неї трохи сей імен Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита. Няшка, що була вдова, по городу тогді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відки Такі паки чи рибу з дону везете, чи, може, виходці бурлаки, куди прочани Вийдете який вас враг сюди направив. І хто до городу причалив, яка ж ватага розбишак? Троянці всі забурботали, Дідонні низько в ноги впали, а в їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений волочимся без сталану. Ми знаєш, втроє порождені, Еней пустив на нас ману, дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали від ціль, звеліли покинути нам трою, підмовили плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Помилуй пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна. Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались? Убрання постоли порвались, охляли, ніби в вдощеня, кожухи свити погубили, і з голоду в кулак трубили. така нам лучила спиня. Дідуна гірко заридала і з білого свого лиця. Латочком сльози обдирала. Коли б сказала молодця Енея вашого знелапала, тогді вже весела стала, тогді день був би нам. Тут плюс, Енея як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба. Дідуні поклонюся сам. Дідною обнявшись, поцілувавшись, гарно в смак. Зарученькі біленькі взявшись, балакали то сяк, то так, Війшли дідоні до господи через великі переходи. Війшли в світлицю та й на піл, пали на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, поки укликнули їх за стіл. Є лирозньої потрави і все з полив'яних мисок, і самі гарнії приправи з нових новий тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на перенину. Потім з підливою індик на закуску куліш і кашу, на ніжку, пудлю, зубці квашу, і з медом медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, браво, сиверець. Горілку як калганку, Курив для духу яловець, Бандура горлиці времшала, сопілка зуби натирала, а Дудка грала по палках, Санжирівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали, В дробушках, чоботах, сидках.